Доброго дня усім слухачам радіо «Наш голос». Сьогодні з вами студія я, Антон Лисенко, і ми будемо говорити про канадську військову допомогу Україні. І також, як стало відомо, можливу передачу українським збройним силам канадських ракет CRV7. І розібратися у цій темі нам сьогодні допоможе військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Вітаю, пане Павле.
Доброго дня.
Отже, пане Павло, розкажіть, будь ласка, що це за такі ракети і як би їх могла використати українська армія у стримуванні збройної агресії Росії?
Ця ракета розроблена в 70-х роках. Це аналог американської ракети «Хідра-70». Це, треба розуміти, головне, що це не керована ракета. І це ракета повітряного пуску, тобто її запускають з літака або з вертольота по цілям на землі. Кількість 80 тисяч штук – це неймовірна гарна кількість для нас. Яким чином її можуть використовувати? Всі, хто слідкують за бойовими діями на території України, бачили багато відео, коли вертольот або літак Су-25, штурмовик, він підходить до лінії фронту, набирає висоту, швидкість набирає, дає декілька пострілів, там 3, 5, 10, з таким характерним чорним димом. Після того різко вліво або різко вправо і повертається назад. Це називається кабрування. От саме так використовуються аналогічні ракети, ті самі «Гідра-70», які нам передавалися, або аналоги радянські. Ця зброя доволі неточна, тобто не можна сказати, що її можна влучити, ну, скажімо, там танк в русі, чи там прицілитись там точно в якийсь там бліндаж влучити і так далі. Це зброя, якою працюють по площадям, ну, тобто по великій, ну, відносно невеликій відстані, там 10-15 кілометрів, і накривають площу там, ну, приблизно як футбольне поле. Тобто, коли наші війська, вони знаходять, ну, скажімо, якесь укріплення, скупчення особового складу, якась колона рухається техніки, тобто велика ціль, по таким великим цілям стріляють цими ракетами. Цю ракету по потужності її можна порівняти приблизно з ракетою від РСЗВ «Град» наземного. Ну, всі бачили, всі приблизно уявляють собі, що це за система. Кількість 80 тисяч штук. Для нас це дуже велика кількість. Це, ну, я не знаю, з чим її порівняти. Нам колись США передали 45 тисяч ракет для «Градів», і це було таким величезним козирем при обороні при Бахмуті. Ну, тобто, коли обороняли Бахмут. Вони саме там, ну і не тільки на багатьох ділянках фронту, але там вони дуже сильно нам допомогли. Ці 80 тисяч, ну, Вони можуть пропалити оборону ворога на ділянці, там, я не знаю, довжиною приблизно 40-50 кілометрів. Не просто пропалити, а знищити всю оборону противника. Ну, звісно, якщо на такій ділянці вони всі будуть вистріляні. У нас є багато платформ, з яких можна запускати. Це і літаки Су-25, це і вертольоти самих різних нам передавали, наприклад, США Мі-8 перероблені. Це був такий дуже потужний, скажімо так, нестандартний випадок, коли США нам передали вертольоти радянського, не радянського, а російського виробництва. Це були Мі-8 перероблені під ударні вертольоти. В принципі, будь-який вертольот, він може бути перероблений, на нього може бути встановлена ця пускова установка, і з нею можуть використатися ці ракети.
Ну, а скажіть, будь ласка, от при нинішній інтенсивності бойових дій, от наскільки б цих ракет би вистачило? От, ну, враховуючи також те, що частина з них несправні і, мабуть, їх відразу нам не передадуть, от якби на рік, на півтора року, на 2 роки бойових дій.
Це їх можна порівняти, ці снаряди, приблизно як РСЗВ «Град». Ну, по потужності дуже близькі. Ми зараз, по словам, у нас небагато є відомості, скільки конкретно артилерійських пострілів ми робимо на добу, але по словам пресофіцера 26-ї артилерійської бригади, Україна робить 2-3 тисячі пострілів артилерійських на добу. Ну, нехай з цих 80 тисяч, ну хай 10% несправних. Тобто, ну, ми отримаємо, скажімо, 70-72 тисячі снарядів. Тобто це доволі потужний буде козир. Ну, тобто ми зможемо стріляти ними там приблизно місяць-два, якщо виключно такі використовувати. Звісно, не на всіх ділянках фронту ми можемо використовувати вертольоти, бо у ворога доволі потужна і винищувачі є, і системи ППО. Тобто крок номер один – це на якійсь ділянці фронту знищується ППО, а після цього можна використовувати ударну авіацію.
Дякую. Давайте ще поговоримо про останній пакет військової допомоги від Канади. Він передбачає 10 надувних човнів вартістю 20 мільйонів канадських доларів. Я розумію, що вони, мабуть, дуже важливі для морських операцій і так само для підтримки нашого плацдарму у Кринках Херсонської області. Однак, чи не означає це те, що арсенали Канади щодо основних озброєнь і боєприпасів, вони вже вичерпуються, і тому ми не бачимо в цьому пакеті якихось таких потрібних нам речей от прямо зараз, на цей день?
По-перше, всі пакети допомоги, вони ж узгоджуються з нашим військовим керівництвом. Тобто там дають те, що ми просимо. Тобто ми надаємо список наших побажань, наших потреб, а наші союзники, Канада чи будь-яка інша країна, вона вже робить все, щоб їх задовольнити. Сподіваюся. Канада, на жаль, невелика армія, невеликі військові бюджети, і я більш ніж впевнений, що вже якусь значну кількість озброєння було передано. Це були і гаубиці М777, і стволи до гаубиці М777 стволи передавала Канада, і снаряди «Екскалібур», причому одні з самих перших нам передали «Екскалібури» саме канадці.
Теж дуже важлива допомога, яку не всі розуміють, наскільки вона важлива. Канада нам передавала паливо. Здається, 3 мільйони тонн, боюсь помилитися в цю цифру. Тому я більш ніж впевнений, що зі зброєю, з боєприпасами вже вичерпано арсенали, ну тобто є якийсь там критичний запас, який потрібен самій Канаді для своєї оборони, а все інше вже було передано, все, що тільки можна. Це, на жаль, не тільки в Канаді така ситуація, така ситуація в більшості європейських країн, бо ніхто не готувався до такої широкомасштабної сухопутної війни.
Декілька днів тому була новина, яку оголосив наш президент Володимир Зеленський. Він сказав, що в Україну прибули дві системи ППО. Він не назвав, які саме прибули, але він сказав, що вони будуть збивати все. І, як відомо, Канада ще рік тому виділила гроші, це було 406 мільйонів канадських доларів на закупівлю систем ППО для України. І ось з того часу ми нічого не чули про постачання цих систем. Чи могли б бути ці системи, про які говорив наш президент, ось саме закуплені за канадські гроші?
Суто теоретично так. Ну, по-перше, яка це могла бути система? Коли кажуть збивати все, це підрозуміває, що збивати балістичні ракети, збивати літаки, збивати крилаті ракети, збивати дрони. Така система, на жаль, тільки дві в світі виробника. Ну, ті, що нам доступні, скажімо так, це SAMP/T, італійська система, та Patriot. Patriot законтрактовано 4 штуки для України в цьому році. Темп виробництва компанії-виробника приблизно 12-16 систем на рік вони можуть зробити. Всього-навсього. Це дуже складна система, яка складається з радарів, з генераторної установки, з пускової установки та окремої такої вантажівки з комп'ютерами, які обчислюють траєкторію, там все інше роблять. З якоюсь ймовірністю, можливо, навіть високою долею ймовірності, це були Patriot, оплачений чи то Пентагоном, чи США, чи Канадою.
Зрозуміло. І також канадський уряд заявив, що за час повномасштабного вторгнення Канада підготувала більше ніж 40 тисяч українських військових. От наскільки важлива ось така допомога у навчанні наших Збройних сил?
Мало хто розуміє важливість цієї допомоги. Чому так? Тому що, ну, по-перше, у нас не так багато навчальних центрів. Їх місце розположення відомо ворогу. І, на жаль, ворог після візитів наших можновладців, депутатів, які чомусь приїхали там провідати наших бойців, нанесли ракетні удари, на жаль, успішні ракетні удари по цим полігонам. Тобто десь приховати скупчення великої кількості новобранців мобілізованих буде дуже важко.
Це одна проблема. Друга проблема. Їх навчать можуть тільки грамотні інструктори, грамотні сержанти та офіцери. Ці сержанти та офіцери знаходяться на полі бою, ну, тобто їх треба відірвати звідтіля, відправити їх на навчання. І по самим сміливим оцінкам ми можемо сказати, що у нас в Україні ми можемо до 100 тисяч водночас підготовлювати солдат. До 100 тисяч. Це дуже смілива оцінка. І знов-таки з ризиком ракетних та інших ударів по їх місцям розположення. Тому кожний солдат, який підготовлений нашим союзникам, це дуже важливо. Швидкість, темпи теж дуже важливі. Тому що просто людина, яка вчора була, ну я не знаю, скажімо, інженером чи там слесарем на заводі, то щоб вона стала солдатом, їй треба 2-3 місяці. Ну, стандарт – це 80 днів. Союзники дозволяють нам пришвидшити ці темпи. Тому ця допомога надважлива.
Дякую за відповідь. І наостанок би хотів задати питання, яку б допомогу Канада могла б ще надати Україну, чого потребують наші Збройні сили і які в Канаді є можливості допомогти українським Збройним силам?
В Канаді видобувається нафта, тобто всі нафтопродукти, танк, щоб проїхати йому 100 кілометрів, він спалює більше 500 літрів дизеля. Вантажівки – це величезна біль нашої армії, тобто для того, щоб, ну, ми кажемо, там 2-3 тисячі снарядів на добу пересуваються. Ці 2-3 тисячі снарядів возяться вантажівками. Їх розвантажують, завантажують люди, живі люди. Тобто вантажівки, мова йде не про якусь військову техніку, про звичайні вантажівки 4х4, 6х6, які виробляє багато компаній в світі. Це, ну, тут важко сказати, я навскидку сказати не можу, але здається, що Канада не виробляє. У нас величезна проблема – це засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Їх можна закуповувати в інших країнах. Це величезний біль, тому що фронт дуже насичений дронами, FPV, розвідувальними дронами, ну, тими самими там орланами і всім іншим. І засіб боротьби з ними – це або засоби ППО, ну, тобто стріляти ракетою вартістю від 100 тисяч доларів, або засоби РЕБ, ну, коли там нема розходника, ну, тобто ми там електронними засобами глушимо, він не працює, цей безпілотник. Стрілецька зброя, як це не дивно, їй також не вистачає, тобто вона теж потрібна, їх можна, Канада може закуповувати в інших країнах або самі виробляти. Що ще? Всі засоби колесні, це джипи, величезна кількість джипів потрібна. Мова йде про транспортування, ну, як починаючи від дуже всім зрозумілого медевакуації, тобто там якась швидка допомога, з полю бою доставити пораненого, це дуже велика проблема. Ми дійшли до того, що у нас люди купують квадроцикли електричні, бензинові, для того, що, ну, тому що, щоб зробити це відносно непомітно для транспортування людей. Але джипи потрібні буквально тисячами штук.
Ну, мабуть, все, більше нічого зараз мені прямо зараз в голову не приходить.
Так, пане Павло, дуже дякую вам за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що сьогодні з нами був військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Дякуємо.
Дякую вам.